Кортикостероїди відносяться до білків, ліпідів, пентоз, гексоз. Правильна відповідь – ліпідів. Яка сполука є основним джерелом енергії для клітин м'язів та нейронів? Целюлоза, гліцерин, рибоза, глюкоза. Правильна відповідь – глюкоза. Ліпази – ферменти розщеплення білків, вуглеводів, ліпідів, нуклеїнових кислот. Правильна відповідь – ліпідів. Біосинтез білків здійснюють хроматиди, рибосоми, лізосоми, клітинні стінки. Правильна відповідь – рибосоми. Яка функція інтерферону? Гідроліз вуглеводів, регуляція цукру в крові, розпад ліпідів, захист від вірусів. Правильна відповідь – захист від вірусів. Яка функція антитіл? Захисна, каталізатор реакцій в клітині, рухова, структурна. Правильна відповідь – захисна. До травних ферментів належать пероксидаза тромбін, каталаза фібрин, синтетази білків, протеази.
Правильна відповідь – протеази. Назвіть клітини, що належать до багатоклітинних рослин. Міоцити, еритроцити, камбіальні клітини, лейкоцити. Правильна відповідь – камбіальні клітини. Субстратом для трипсину є білок, жирні кислоти, фруктоза, натрій хлор. Правильна відповідь – білок. Універсальним акумулятором енергії в клітині є Д Н К, Р Н К, нуклеотиди, А Т Ф. Правильна відповідь – А Т Ф.